Вітаю вас, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Ми займаємось доставкою вживаних електромобілів із Норвегії, також нових електромобілів із Китаю. Сьогодні у нас буде огляд вживаного електромобіля із Норвегії, а саме Kia Soul EV. Хто є давно підписаним на наш канал, той знає, що ми робимо огляд автомобілів через призму найпопулярніших і найактуальніших питань. Що по кузову, що по батарейці, що по підвісці, що по безпеці, що по відгукам по експлуатації. Сьогоднішній відеоогляд не буде виключенням. Всі ці найважливіші питання ми розберемо, і в кінці відео ви зрозумієте, чи варто на сьогоднішній день розглядати для себе такий автомобіль, як Kia Soul EV. Рухатись ми будемо, як завжди, від дизайну екстер'єру до дизайну інтер'єру, після чого буде тест-драйв. Ми поговоримо з вами про підвіску, ходові якості, про батарею, про технічну частину, про безпеку. І в самому кінці буде висновок, який ми разом з вами будемо робити. Я поділюся з вами своєю думкою про це авто і буду вдячний за ваші коментарі і за вашу думку під цим відео. Отже, перед початком огляду хочеться сказати, всі, хто не підписані, підпишіться, друзі, тому що іноді ми будемо публікувати варіанти на продаж, які нам тут трапляються, і ми будемо їх виставляти також в Ютубі. Також не забувайте підтримувати українських креаторів лайками, підписками і коментарями. Ну і також, друзі, ми постійно допомагаємо нашим воїнам, періодично ми ведемо різні збіри на різні потреби для наших військових. Якщо наразі буде актуальний якийсь збір, то посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Ну і нарешті переходимо до огляду. Отже, друзі, в кадрі у нас Kia Soul першого покоління. Взагалі є два покоління Kia Soul, вони випускаються до сьогоднішнього дня. Це актуальний автомобіль. В першому поколінні є дві генерації. Перша випускалася з 2014 по 2017 роки, друга з 2018 по 2019. І з 2020 року пішло вже друге покоління Kia Soul. У нас в кадрі сьогодні автомобіль 2018 року випуску, тобто це перше покоління, але друга генерація або рестайл першого покоління. Найголовнішими відмінностями першого покоління рестайла і до рестайла є батарейка.
В доресті у нас була батарейка на 27 кВт годин, в рестайлі у нас уже 30 кВт годин. Про батарейки детальніше я вам розкажу далі у відео. Ми поговоримо про те, яка ємність нетто, яка ємність брутто, як живуть ці батарейки і яке покоління для себе краще купувати. Як ви розумієте, сьогодні ми будемо говорити саме про перше покоління до рестайл і рестайл. Про друге покоління говорити не будемо, тому що це технологічно абсолютно інший рівень і, мабуть, це авто достойне окремого відео. І я думаю, що ми для вас його знімемо. Якщо ж вас цікавить уже зараз Kia Soul EV другого покоління, то ви можете подивитися відео, яке у нас вийшло трішки раніше про Kia Niro Electro, тому що технологічно це два брата-близнюки. Отже, посилання на відео про Kia Niro Electro можу залишити в описі, і ось тут у вас в правому верхньому куті екрану зараз впливе підказка. Можете натиснути і подивитися технологічні параметри Kia Soul EV другого покоління. Ну а зараз з вами коротенько оглядаємо зовнішність цього автомобіля. Як ви знаєте, цей дизайн далеко не новий. Kia Soul з'явилися на початку 2000-х, але через те, що дизайн нетривіальний, друзі, цей автомобіль виглядає цікаво навіть на сьогоднішні дні. Цей автомобіль прийнято називати кросовером. Так, це чималенький автомобіль, який виглядає саме як кросовер, і кліренс у нього, здається, доволі собі немаленький. Але щодо кліренсу, насправді це оптичний обман, це ілюзія, тому що у нас, як це прийнято у новачків в електромобільному світі, батарейка знизу випирає, як ви бачите, сантиметра на 3-4. І кліренс насправді у цього автомобіля близько 15 сантиметрів, що не є абсолютно параметром кросовера. Від бензинової версії Kia Soul Electro відрізняється дизайном дисків. Вони мають більш оптичну форму і дозволяють з цими дисками проїжджати на якихось там 5-10 кілометрів більше. Більше якихось серйозних відмінностей, окрім якось таких шильдиків, ви по цьому автомобілю не знайдете. Ну і, звичайно ж, решітка радіатора тут відсутня. Тут у нас суцільно все закрито, тому що тут заховані у нас порти зарядки, про них також трошки згодом. Загалом, друзі, дизайн у цієї машини нетривіальний, і він збирає навколо себе людей, яким цей автомобіль або дуже подобається, або дуже не подобається. Я серед тих, кому дизайн подобається. Я вважаю цей автомобіль цікавішим, ніж Nissan Leaf, особливо вважаючи на те, що вони знаходяться в одній ціновій категорії. Вашу думку щодо дизайну цього автомобіля я з радістю почитаю в коментарях. Мені цікаво зробити певний зріз, як більшість людей відноситься до цього автомобіля на сьогоднішній день. Дизайн – це штука суб'єктивна, правих чи неправих тут бути не може, просто висловіть свою думку, я вам за неї буду вдячний. Ну і після екстер'єру, друзі, ми з вами переходимо в інтер'єр цього автомобіля. Давайте відразу його запустимо.
Отже, якщо ви сиділи в Kia Soul з двигуном внутрішнього згорання, то все тут буде так само, як в тому Kia Soul. Маємо у нас мультикермо, на якому традиційно справа у нас управління круїз-контролем, він у нас звичайний, неадаптивний, і з лівої сторони у нас управління мультимедіа. На центральному екранчику маємо три окремих зони. Це все ЖК-дисплеї, і інформація на них виводиться цілком зрозуміла. Управління і зчитування інформації інтуїтивно зрозуміло, не викликає ніяких затримок в тому, щоб зробити налаштування під себе або считати параметри по автомобілю. По центральній консолі у нас все так само. Окремо виведений блок клімату, у нас є таймер по зарядці, заслонка. Дуже швидко між пунктами меню можна переміщуватися. У нас є карта, у нас є радіо, у нас є медіафайли, у нас є меню електромобіля, де ми можемо побачити запас ходу. В європейській карті у нас внесені заправні станції, відсоток по заряду і так далі. Варто відмітити, що це у нас комплектація топова, у нас є підігрів і вентиляція передніх сидінь, а також із незвичного у нас є панорамний дах. По центру маємо два підстаканника, елегантну шторочку, електронний ручник, вимкнення парктроніків і вмикається і вимикається екорежим водіння. Звичайно, цей автомобіль у нас з безключовим доступом, запускається автомобіль кнопкою Power. Ну і в принципі, мабуть, це все, що вам треба показати. Так, друзі, що стосується посадки. Посадка тут просто блаженство. Поганого сказати нічого абсолютно немає. Форма сидінь чудова, є яскраво виражена бокова підтримка. Сидіти зручно, спектр налаштування максимальний. У нас є ліфт сидінь, посадка тут типова кросоверна, тобто ми сидимо високо, я люблю таку посадку. Єдине, чого немає в цьому автомобілі, це поясничної підтримки, але мені комфортно. Але люди, у яких є проблема з поясницею, можливо, для них це буде великий мінус. Варто відмітити окремо футляр для окулярів. Я дуже люблю і дуже ціную, не дивлячись на те, що тут панорамний дах, вони знайшли для окулярів місце, і це чудово. Окей, дивимось зараз задній ряд, багажник і вирушаємо на тест-драйв. Так, рухаємось на другий ряд сидінь. Сідаю, як завжди, друзі, сам за собою. Зріст у мене 1,83 м, переднє сидіння майже на максимум відсунуто назад. При цьому коліна в мене не доторкаються до спинки водійського сидіння. Кут нахилу спинки на другому ряді чудовий. Їхати далеко на цьому автомобілі буде зручно, але з такою ємністю батарейку навряд чи ви будете це робити. Все ж таки треба пам'ятати, що це міський електромобіль і створювався саме він для міста. Маємо підлокітник, два підстаканники, маємо підігріви задніх сидінь, вентиляції немає. Дуже приємне оздоблення у цього автомобіля.
По дверним картам це жорсткий пластик, але кольори підібрані досить приємно. Тут у нас аля шкіра перфорована, тут також. Це фарбований пластик. Однаково у нас оформлені і задні карти дверей, і передні, і виглядає це доволі приємно. Так, йдемо до багажника. Багажник у нас маленький, всього 281 літр. Як для кросовера, це маленький об'єм. Я думаю, що тут одна велика валіза поміститься, дві навряд. Але є у нас ось такі ніші тут. До речі, їх можна викинути і покласти сюди, наприклад, докатку. Зараз у нас тут лежить стандартна зарядочка, жилети, аварійний знак, документація і так далі. Є у нас шторка, вона, звичайно, що знімається. Рівної підлоги не буде, але вона майже рівна. Тобто щось підкласти і, в принципі, якийсь вечір в цьому автомобілі можна провести. Романтика тут доступна. Як батько чудової дитини завжди звертаю увагу на дитячі замки. Мені вони принципові і тішить там, де вони є, і сильно засмучує, якщо дитячих замків немає. Але чесно, із сучасних автомобілів не можу навіть згадати, де немає дитячих замків. За ізофікси на другому ряді також подякував. Ну що, друзі, розпочинається наш тест-драйв. Загалом про цей автомобіль сьогодні буде звучати більше приємних слів, тому що він зводить приємне враження. При 30 кВт батарейці, автомобіль у нас 2018 року і пробіг 50 тисяч кілометрів, соху батарейки 100%, лакофарбове покриття, не дивлячись на те, що тут немає оцинковки, але виглядає воно причудово, зважаючи на те, що цей автомобіль експлуатується в Норвегії. Він експлуатувався в південній частині, де клімат дуже схожий на український, але все-таки трошки більше суворіший. Також він більш суворий через те, що тут посипають дороги міжміського значення дрібним-дрібним таким гравієм. І від цього гравію зачасту тут піскострується капот, передній бампер, фари і бокові дзеркала. У цього автомобіля з цим все причудово. Технічно на 50 тисячах, я думаю, двічі цей автомобіль мав заїхати до офіційного дилера, зробити планові ТО. Загалом у більшості електромобілів міжсервісний інтервал дорівнює 2 роки або 40 тисяч кілометрів. На 40 тисячах треба замінити масло в редукторі, і зазвичай об'єм масла, який міняється, дорівнює близько 1 літру. В іншому експлуатація електромобіля дорівнює слідкуванню за підвіскою, Якщо ви їздите акуратно, то до 100 тисяч рідна підвіска може проїхати. Рівно так само, як і гальмівні диски або гальмівні колодки. Особливо, якщо ви користуєтесь режимом водіння з рекуперацією. Рекуперація – це коли автомобіль гальмує за рахунок свого двигуна. Тим самим він рекуперує енергію назад в батарейку і заощаджує ресурс власне гальмівних дисків і гальмівних колодок. Я завжди користуюся цим режимом, він мені дуже подобається в усіх електромобілях. Десь він більш яскраво виражений, десь ні. В Kia Soul це десь посередині. Люди, які пересідають з Тесли, завжди відмічають, що рекуперація недостатня і вони звикли до більш жорсткого режиму. Давайте зараз трішки поговоримо про батареї. В дорестайлі у нас було 27 кВт, тут 30 кВт. Батарейку збільшили за рахунок того, що додали просто 8 елементів. Що стосується брутто і нетто, мені подобаються корейські виробники через те, що вони завжди закладають НЗ. НЗ, який дозволяє зберігати життя батарейки. Нагадаю, що вбиває ресурс батареї часто неправильне користування цією батарейкою. Не пробіг, друзі, тому що ми купували електромобілі з пробігом 150 тисяч кілометрів із сохом 100%. І так само у нас були електромобілі з пробігом 50 кілометрів і сохом там 80%. Що не люблять літій-іонні батарейки? Вони не люблять стояти розрядженими повністю, і вони не люблять стояти повністю зарядженими. Тому виробники радять тримати заряд вашої батарейки в діапазоні від 20% до 80%. Можна розряджати вашу батарейку нижче 20%, розуміючи, що ви відразу, як зупинитесь, поставите автомобіль на зарядку. Наприклад, ви десь в подорожі, доїжджаєте, дотягуєте до якоїсь станції і відразу ставите автомобіль на зарядку. В цьому нічого поганого не буде. Так само можна заряджати автомобіль і до 100%, розуміючи, що ви відразу сядете і поїдете на вашому автомобілі далі, що він не буде стояти. Але деякі виробники молодці, і вони закладають НЗ, ємність батареї фактично більша, але вам не дають використовувати всю ємність батареї. Так само і у Kia Soul. НЗ закладений і у 27 кВт батарейки, і у 30 кВт батарейки. Загалом вони там закладають десь по 2 кВт, у 30 кВт фактично 31,8 кВт. Але 1,8 ви ніколи не зможете використовувати. Ви не зможете зарядити на 100% на повних, і, по суті, ви не зможете нашкодити своїй батарейці. Ця тенденція зберігається у всіх корейських електромобілів. І за це їм окрема подяка. Але не все так райдужно і не все так ідеально з батарейками у Kia Soul першого покоління. У цього автомобіля, так як і у Nissan Leaf, немає активного охолодження батареї. Термоменеджмент у цього автомобіля реалізований через повітряне охолодження. Добре, що воно є хоч якесь, тому що у Nissan його нема ніякого. У Kia Soul воно є, але зроблено, скажімо так, доісторичними методами. Забор повітря відбувається десь зараз під нами, і виходить повітря так само десь там під задніми пасажирами під заднім сидінням. Ця інформація дуже важлива, друзі, тому що забор повітря реалізований без будь-яких фільтрів. І не дивлячись на те, що цей автомобіль позиціонується як кросовер, я вже вам говорив, що кліренса тут високого немає, тож не треба лазити по калюжам. Бо якщо ви добренько проїдете по калюжі, ви можете намочити ємність батарейки, можете окислити певні контакти і загалом зробити батарейці недобре. Це може проявитися не відразу, а проявитися з часом. Тож, якщо їздите на цьому електромобілі на рибалку, будьте обачні. Ще трохи поговоримо про ці батареї, друзі. Це корейський виробник. В ці автомобілі ставились батарейки від двох виробників, від LG і від SK Innovation. Загалом елементи і там, і там якісні, друзі. І, як на мене, проблеми з батарейками в цьому електромобілі можуть бути саме через те, що люди не використовують їх правильно. Цей автомобіль створювався як міський електромобіль. І якщо, наприклад, людина працює там якимось мерчендайзером, йому треба нарізати багато кілометрів, там по 500, по 600 на день, і він просто їздить від чадемо до чадемо, не дає батарейці відпочити, не слідкує за її температурним режимом, навіть не думає про це взагалі, то він просто постійно перегріває батарейку. Вони також не люблять перегрів, і від цього перегріву втрачається те саме здоров'я батареї. Я не кажу про те, що цей автомобіль не можна заряджати швидко. Можна і треба, друзі, для того тут і є швидкісний порт. Але ви мусите розуміти, що це міський електромобіль, і якщо зробити там, наприклад, дальню поїздку, за день зарядити його 3 чи 4 рази, безперервно рухатись, зупинятися, ставити на чадемо і відразу рухатись, то швидше за все через це і буде помирати потихеньку ваша батарейка. Чим цікава Норвегія, друзі, при купівлі електромобілів? Саме тим, що тут люди живуть в передмісті, найбільше тут приватного сектору і віддаленість від великих міст невелика. Так як більшість норвежців живуть в приватних будинках, у них вдома є домашні зарядні станції, і автомобілі майже все життя заряджаються повільним струмом. По досвіду, наприклад, по Nissan Leaf 2014 років, автомобілі, які майже 10 років, ми бачимо, що є автомобілі, в яких взагалі не було швидких зарядок, або було декілька швидких зарядок. І це для Норвегії нормальна історія. Тому, скажімо, якщо по Україні є Kia Soul з убитими батарейками, знайти вбиту батарейку по Kia Soul в Норвегії нам не вдавалося. Тобто ми купили доволі багато Kia Soulів і продовжуємо їх купувати і вести в Україну, як дорестайлових, так і рестайлових, з батарейками, здоров'я яких збережене на 100%. Так, у нас були декілька машин з сохами по 90%, але це також доволі непоганий показник. У кого є особистий досвід володіння Kia Soul, можливо, ви купили цей автомобіль, коли він тільки з'явився, були єдиним власником, експлуатували, напишіть, будь ласка, як у вас ситуація із сохом. Моя ж думка, що якщо експлуатувати цей електромобіль з розумом, то він буде служити вам дуже-дуже довго. Як приклад, ось цей автомобіль, 18-й рік випуску, 5 років автомобілю, йде 6-й.
І сох 100%. Середні витрати по місту при швидкості 60-80 км становлять 13 кВт на годину. На цьому автомобілі можна сміливо проїжджати більше 200 км. Так, що стосується управління, тут у нас, як в будь-якого електромобіля, програмно змінюються режими водіння. Змінювати їх можна на кермі. У нас є комфорт, нормальний і спорт. В залежності від того, який режим ввімкнений, відчутно змінюється налаштування керма. Звичайно, що в електромобілі у нас буде електропідсилювач керма, і кермо чітко буде налаштовуватись під той стиль водіння, який вам треба. Зараз протисну педальку. Я вам скажу, друзі, що ДВЗшні варіанти цього автомобіля навряд будуть їхати цікавіше. Я не відчуваю, що цей автомобіль черепаха, не дивлячись на те, що аж 11 секунд реальних заявлених від 0 до 100. Він не виглядає як черепаха. Він не виглядає як нудний, тошнотний якийсь там 1,4 чи 1,6 бензиновий двигун на великому кросовері. Доволі приємний, жвавий автомобіль. Що стосується підвіски, багато Kia Soul'ів купували, всі вони м'які. Мені було цікаво, коли я купував першого Kia Soul, чи це, наприклад, уже втомлені, скажімо так, аморти, чи він дійсно такий м'якенький. Так, підвіска для України буде комфортна, тому що він м'який. Як вона реалізована, доволі стандартно. Обслуговування буде доволі недороге, тому що спереду у нас Макферсон, ззаду у нас балка. Найпростіше, найнадійніше рішення, яке можна було обрати, і воно в цьому автомобілі. Керується, закладається в поворот цей автомобіль непогано, не дивлячись на те, що він високий, мінімальні крени є, але вони мінімальні. Цей автомобіль тримається на дорозі доволі добре. Про що ще ми з вами не поговорили? Безпека, друзі. Цей автомобіль продавався на всіх ринках, де тільки можливо. В Європі, в Америці, ну і, звичайно, азіатський ринок. По тестам Euro NCAP перше покоління у нас набирало 4,5 зірки. Невеличку кількість балів у цього електромобіля зняли за безпеку пішоходів. Загалом же по подушкам безпеки їх тут запічкано, і це добре. Фронтальні, коліна, бокові для передніх і для задніх пасажирів. Отже, по безпеці, якщо ви переймаєтесь цим параметром, друзі, то цей автомобіль безпечний і ви можете розглядати його для своєї сім'ї. Я завжди, коли планую собі купити автомобіль, перевіряю, що у нього з безпекою. Ось так виглядає наш підкапотний простір. В принципі, доволі звично для переробок з ДВЗшних автомобілів. Купа вільного місця, зайнято нераціонально. Якби розмістити все це раціонально, то тут могла би бути якась корисна ніша для тих же зарядок.
Але, на жаль, цього немає. Під капотом у нас двигун потужністю 110 кінських сил на 285 ньютон-метрів крутного моменту. Динаміка від 0 до 50 км дуже приємна. І ви маєте розуміти, що крутний момент у вас доступний миттєво. Тож, в принципі, не дивлячись на те, що загальний розгін невеликий, цей автомобіль овочем не відчувається. Тобто обгони для їзди по місту більш ніж достатньо потужності цього електродвигуна. Ну і дивує мене, що у цього автомобіля є газові упори і яка-не-яка шумка і по капоту, і від моторного відсіку. Не дивлячись на те, що тут моторний відсік не може бути шумний, але його все одно зашумили. Так, в першому поколінні Kia вирішила просто наслідувати досвід першопрохідників, тобто досвід Nissan Leaf. Саме тому у європейського автомобіля ви бачите тип 1 J1772 і порт CHAdeMO. Звичайно, що повільним струмом ви можете заряджати цей автомобіль з потужністю 7 кВт на годину, і по CHAdeMO виробник заявляє до 100 кВт на годину, але ви мусите розуміти, що це нереальні показники ніде, навіть в Європі. Зазвичай CHAdeMO лє до 50 кВт на годину, плюс вам треба розкачати, тобто буде стартувати з 30-40 кВт на годину, досягне піку і потім близько на 80% буде знижуватися швидкість. Але, як завжди, в дорозі ви не будете заїжджати на станцію повністю в нулях і не будете заряджати її до 100, тому 30 хвилин в середньому на станції для швидкої зарядки від 20 до 80% ви будете проводити. До речі, в другому поколінні всі корейці вже перейдуть на європейський стандарт CCS Combo. Kia Soul, Kia Niro, Hyundai Kona, Hyundai Ioniq і так далі, друзі. Там уже CHAdeMO ви не побачите. І слава Богу. Отже, півгодини катаюся на цьому електромобілі, тестую його в різних режимах і досі в мене запас ходу показує 200 км, ось тільки зараз упало на 199. І то цей range, цей запас ходу я можу підкоригувати саме стилем водіння і рекуперацією. Я можу його знову збільшити або суттєво зменшити, якщо буду давити тапочку в пол і стартувати з усіх світлофорів. Що стосується мультимедіа, завжди також, коли я купую для себе електромобіль, автомобіль або спілкуюся про електромобілі з нашими замовниками, для мене дуже важливу роль відіграє мультимедіа. Тут мультимедіа гарна тим, що у неї є Apple CarPlay і Android Auto. В першому поколінні не буде ні того, ні іншого. Тут Apple CarPlay і Android Auto мають дротове з'єднання, тобто без дротового у вас не буде просто так. Але завдяки перехідничкам, які роблять в Китаї і які на AliExpress можна купити там до $100, по 50, по $80, ви можете з дротового Apple CarPlay зробити бездротовий, що я і раджу вам зробити, якщо ви маєте такий електромобіль. Звичайно, що мультимедіа застаріла, похвастатись суперовою якістю або швидкістю вона не може, Але вона доволі адекватна. Глибинних налаштувань тут вистачає. Добре, що тут є charge-ліміти, добре, що тут є таймер по зарядці, і добре, що тут є той самий Apple CarPlay, Android Auto. Це найголовніше, як на мене, що має бути. І ви зможете комфортно користуватися Google Maps, Waze, слухати YouTube Music, Spotify і так далі. Загалом ваш далеко не новий електромобіль буде цілком сучасним, бо він має цілком сучасні рішення. Ви завжди питаєте про ціни, друзі. У нас є відео, де я показую, як розрахувати ціни. Загалом посилання на наш сайт залишаю, там абсолютно зрозумілий калькулятор. Ви вносите три параметри автомобіля, який ви знаходите на сайті Finn, і вам повністю вибиває розрахунок до 1 євро, абсолютно точно. Курс євро по відношенню до крони, він щодня різний. Комісія за переказ коштів із України в Норвегію, вона також постійно різна. Останнім часом вона в районі 3,5%. Але поточні витрати щодо придбання, діагностики, доставки, розмитнення, сертифікації МРЕО будуть абсолютно точні. Якщо дуже грубо рахувати всі витрати, то вони вкладаються в середньому в 2,5-3 тисячі євро, в залежності від того, скільки оглядів було зроблено для клієнта, як далеко від Осло знаходився той чи інший електромобіль, бо переміщення в рамках Норвегії дуже дороге через те, що дороги платні, через те, що паливо дороге, і через те, що проживання в Норвегії дороге. Якщо вам треба зробити окреме відео по тому, як підібрати для себе самостійно електромобіль, як прорахувати всі витрати, напишіть в коментарях калькуляція, і я зніму для вас окреме відео, коротеньке, як знайти і як прорахувати для себе електромобіль в Норвегії. Отже, друзі, будемо підводити якусь уже межу. Ми з вами поговорили про дизайн ззовні, про дизайн всередині, про якість матеріалів салону, про підвіски, про двигун, про батареї, про безпеку. І я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Якщо так, не полініться віддячити, поставити лайк і написати будь-що в коментарі. Наприклад, який наступний електромобіль ви хотіли би, щоб я відзняв і поділився про нього з вами своєю думкою. По цій машині, підсумовуючи для вас, можу сказати, що це гарний, якісний електромобіль, який можна для себе купувати, який буде служити вам довго, якщо ви будете правильно його експлуатувати. Цей автомобіль можна експлуатувати як міський або як другий в сім'ї. Отже, якщо для вас вистачає на день 200 км ренджа, якщо ви їздите у якісь дальні відпустки хоча б один раз на рік, а не щомісяця, тоді цей автомобіль для вас підходить. Ваші думки про цей електромобіль, ваш особистий досвід експлуатації такими електромобілями я з радістю почитаю в коментарях. Пишіть, давайте розбиратися разом в електромобільному світі. Наразі відео буду закінчувати. Якщо маємо активні збори для наших військових, ви їх знайдете в описі під відео. Будь ласка, долучайтеся, треба наближати нашу перемогу разом. Ну і на цьому відео закінчую. З вами була компанія «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Слава Україні!